Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смажений часниковий хліб, який ідеально підійде на закуску. Поїхали! В ємність для випічки кладемо часник, додаємо рослинну олію та готуємо в духовці, розігрітій до двохсот градусів по Цельсію п'ятнадцять-двадцять хвилин, або поки часник не стане м'яким та золотистим. На дрібній терці натираємо сир. Беремо вершкове масло, додаємо часник, сир, аджику і все ретельно перемішуємо. Отриману пасту намащуємо на хліб та викладаємо на пергаментний папір. Готуємо в духовці, розігрітій до двохсот градусів по Цельсію п'ятнадцять-двадцять хвилин. Часниковий хліб вийшов дуже смачним та хрустким. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які схожі рецепти ви знаєте. Можливо, саме за вашою порадою ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!